Цікава вправа для говорунчиків. Чистомовки вимовляємо, голосні звуки згадаємо. Привіт, я літнє сонечко. Давайте, діти, згадаємо з вами голосні звуки. Що таке голосний звук? Це той звук, який можна проспівати або голосно прокричати. Їх в українській мові шість. А, О, У, И, І, Е. Молодці! Давайте разом промовимо чистомовки. Готові? Починаємо. О, О, О. Вже прийшло літо. Повторімо. О, О, О. Вже прийшло літо. У, У, У. Дозрівають у садку. Повторімо. У, У, У. Дозрівають у садку. Е, Е, Е. Яблучко одне. Повторімо. Е, Е, Е. Яблучко одне. І, І, І. А полунички три. Повторімо. І, І, І. А полунички три. І, І, І. А малинок дві. Повторімо. І, І, І. А малинок дві. А, А, А. Абрикосик дозріва. Повторімо. А, А, А. Абрикосик дозріва. Ви молодці, розумнички. До побачення!